Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про фотографію. На жаль, людська пам'ять не може зберігати спогади вічно. І згодом навіть найяскравіші моменти нашого життя втрачають свої барви. Часом ми просто забуваємо про події минулого, а іноді замінюємо одні спогади іншими, адже неможливо запам'ятати кожен прожитий день. Але часто нам цікаво переглянути уривки з молодості, побачити ще раз щасливі миті, події і навіть прості щоденні турботи минулого. Адже часи змінюються, і ми змінюємося разом із ними. У нас немає можливості перегортати застиглі кадри, і з кожним днем вони стають все більш розмитими та нечіткими. І, мабуть, саме з цієї причини сьогодні нам складно уявити своє життя без фотографії, неймовірного винаходу людини, яка дозволяє буквально зупинити час та сфотографувати важливий момент. Це відкриття стало невід'ємною частиною повсякденного життя. Фотографія змінила наше бачення світу. Сьогодні ми фотографуємо щодня і не замислюємося, як саме це працює. Але шлях до одного натискання кнопки був довгим, складним і подекуди революційним. Ще задовго до появи фотокамер люди знали, світло може створювати зображення. Античні мислителі Арістотель, Евклід описували явище, коли світло, проходячи через маленький отвір, створювало перевернуте зображення на стіні. Так з'явилася камера обскура – темна кімната. У середньовіччі та відродженні її використовували художники. Леонардо да Вінчі детально описував принцип її роботи. Та зображення було тимчасовим, воно зникало разом зі світлом. Людство стояло на порозі відкриття. Потрібно було лише одне – навчитися зберігати це зображення. Над цим відкриттям довгий час працював французький винахідник Жозеф Ньєпс. І ви не повірите, скільки часу він витратив для того, аби зробити перше у людській історії фото. Вісім годин. Саме стільки знадобилося для зйомки нерухомого пейзажу, який незабаром отримав назву «Вигляд з вікна». І це сталося у тисяча вісімсот двадцять шостому році.
А нині, аби зробити селфі, підібрати гарний фільтр і виставити його в Інстаграм, знадобиться максимум хвилин п'ять. Згодом справу Жозефа Ньєпса продовжив Луї Дагер. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році світ дізнався про дагеротипію – чітке зображення на металевій пластині. Цей рік офіційно і вважають народженням фотографії. Паралельно англієць Вільям Талбот винайшов негативно-позитивний процес – основу сучасної фотографії. Відтоді фотографія перестала бути дивом, вона стала технологією. У тисяча вісімсот сорокових роках відкрилися перші французькі, німецькі, а також англійські фотоательє, які суттєво відрізнялися від сучасних. У такому ательє працювало тільки, уявіть, до двадцяти п'яти людей. Крім камери та штатива, у салоні неодмінно був стілець і затискач для голови. Оскільки витримка кадру займала кілька хвилин, потрібно було зафіксувати клієнта в одному положенні. Задоволення не з кращих, погодьтеся. У другій половині дев'ятнадцятого століття фотографія виходить за межі студій, вона стає документом. Фотографи фіксують війни, міста, портрети простих людей. З'являється репортажна фотографія. Вперше в історії людство бачить реальність такою, якою вона є, без прикрас, без художнього домислу. Фотографія починає формувати громадську думку. Вона стає інструментом правди і водночас, на жаль, інструментом пропаганди. Знимок набуває сили доказу. Американський винахідник Джордж Істмен у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році сконструював і запатентував роликову фотоплівку та просту камеру-ящик. Це був фактично перший портативний фотоапарат, що працював на рулонній плівці. А через кілька років Істмен заснував компанію Kodak, яка домінувала на світовому ринку понад століття. Як тільки плівка була відзнята, вона віддавалася з апаратом до фотомайстерні, де її проявляли. Тому слоганом фотокомпанії був відомий усім вислів «Ви натискаєте кнопку, ми робимо решту». За рік продалося до ста тисяч плівок. Так фото стало масовим і набуло неабиякої популярності. Джордж Істмен перетворив складний процес фотографування на доступне хобі для кожного. Тож фотографія стала масовою. Фото входить до кожної оселі. Згодом більшість любителів фотографій навчилися самотужки вдома проявляти фотоплівку та штампувати світлини. Для цього необхідно було лише придбати фотозбільшувач та хімікати.
Поступово фотографія перетворилася на мистецтво. Ансель Адамс, Анрі Картьє Брессон, Роберт Капа перетворювали знимки на філософію моменту. Світлина почала ловити не лише світло, а й демонструвати сенс. Ну а поява кольорової фотографії змінила ще більше сприйняття світу. Реальність стала набагато ближчою. Тож розвиток техніки фотографування – це ціла епоха у житті людства. Аби створити якісні фотографії, було затрачено досить велику кількість часу, майже три століття. Працювали багато вчених та практиків, було проведено масу експериментів, втрачено здоров'я людей, які створювали фото. Фабриціус, Шульц, Веджвуд, Ньєпс, Кардан, Дагер, Шевальє, Талбот, Клоде, Годдард, Арчер. І це не повний список вчених-винахідників. А наприкінці двадцятого століття відбулася цифрова революція. Зникли такі складнощі, як проявка плівки, використання фотозбільшувача, хімікати для фотопаперу та інше. Плівка відійшла у минуле і поступилася сенсорам. Процес зйомки став миттєвим. Фотографія втратила фізичну форму і водночас стала всюдисущою. Сьогодні кожен став фотографом. Смартфон у кишені дав можливість зафіксувати мить за секунду. Фотографія перетворилася на мову спілкування. Соціальні мережі змінили її сенс. Стали важливими не лише якість, а й швидкість та реакція. Світлина – це вже не лише пам'ять, вона стала способом існування у цифровому світі. Сьогодні фотографія поєднується зі штучним інтелектом. Чим далі, то стає важче відрізнити реальний знимок від спотвореного зображення. І від цього стає моторошно. Бо фотографія почала втрачати правдиве відображення реальності. Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!